Вітаю вас на своєму каналі. Хотів би з вами поділитись, як я використовую безкоштовну енергію сонця. Ось такий у нас контролер. При такій погоді хмарно, сонця майже немає. І така маленька сонячна панель. Розмірами двадцять на тридцять сантиметрів. Видає вона у нас двадцять один вольт. Мені цілком цієї енергії вистачає, щоб е, зробити освітлення в своїй зоні відпочинку е, з ледовських стрічок. Підключити насос маленький і цілком заряджає акумулятор. Акумулятор я зробив звичайні акумулятори. Вони можна них взяти в павербанку. У мене так як павербанк перестав працювати, я його розібрав і достав з нього такі акумулятори вольтажом три і сім вольта, ампераж чотири і чотири ампера. З'єднав я, з'єднав я них послідовно, і вийшло в загальному у мене чотирнадцять і сім вольта з таких чотирьох акумуляторів. Ось склав такий акумулятор. А заряджаю я його від сонячної панелі, яку я вам показав. Ось таким контролером під'єдную і заряджаю. І потім в нічний час в мене освітлення. Використовую його для резервного освітлення, для своєї зони відпочинку. Е, освітлення задіюю таких два світильника, потім лед стрічка по кругу, ще одна лед стрічка. І тут у нас знаходиться теж лед стрічка. Цього акумулятора цілком вистачає. Хороше освітлення. Плюс до нього я ще під'єднав насос дванадцятивольтовий міні. І теж його запускаю. Ось так можна використовувати безкоштовну енергію. Всім дякую за перегляди, за вподобайки. Кому сподобалось відео, підписуємося, ставимо лайки. Всім дякую, гарного дня. Такої звичайної маленької сонячної панелі вистачає для резервного освітлення. Пробував ставити автомобільний акумулятор дванадцятивольтовий, теж заряджає.